А в ефірі ВАТА Ньюс предохранительні новості Росія мучилася і пижилась, но таки вирішила відказатися від всього ненужного іностранного, чого і в самої Росії навалом. Імпорт в інтимній сфері, іностранные презервативи Росіянам не нужны. Сама ідея відказатися від презервативів принадлежить лично Владимиру Путіну. Він говорить, я тут подивився на своє окруження. Блин, да кругом одні гандони, кругом. Я з этими не знаю, що робити. Куда нам ще іностранні? Причому, наче ж такі дрюні, многоразового использования Предохраняю так, що їх куди не назнач, не то, що нова жизнь не зарождається, а все существующе чахні і хирії. Кстати, в нашій страні презервативи пользуються большой популярностью. Не вірите, а ви подивіться на дані последніх выборов. Большинство росіян чітко проголосовало за Единую Россию. а там же ж ще. Справедлива Росія, Жириновський комуністи, а це і ще ті презервативи. Так, але утилізування в состоянии партій. І кстати, раз уже на то пішло, давайте все друге, чого на Росії в достатні, давайте і його в страну не пускати. От іменно тому Путін і розпорядився усі санітарний контроль на гранісах. А то потім їдуть хто попало, гнид в волосах провозять. На Росії свої во, полно. Вони давно і уверенно захватили усі державні руководящие пости на телевидение, політичні ток-шоу ведуть. Так само давайте от иностранных козлов откажемся, своих уже девать никуда. Кстати, по медицине, что там ще в списке? Всего список включает порядка 100 позиций. Среди них презервативы, антисептики, рентгеновские аппараты, аппараты УЗИ и искусственной вентиляции легких, дефибрилляторы и ортопедическая детская обувь. По обуви даже не удивляйтесь, ей на России скоро вообще всю запретят. По той же, кстати, причине, что и презервативы. А Ниченко же вам объяснил? Презервативи ніякого отношения здоровью не имеют. Це просто заставить бути более дисциплінірованим, более строгим і розборчивим. Так от, коли на Росії наконец-то, запретять обувь, це заставить Росіян бути ще більш дисципліну і осмотрительними. Будеш тепер під ноги дивитися, яке то вступить. Ну так, да, більшість регіонів ходить, то більше ні по чому і не вийде. Ну, значить, вдома сиди. Духовність наращувай. Ми для того, щоб якраз рентгеновські апарати і УЗІ зі запретили, а все тому, що іменно вони гади ставлять під сумнів баганосність русской нації. Ми ж -то з вами знаємо, що в середині у кожного російського патріота знаходиться іключительно нежно раніма душа, пропитана національними духовними скрепами. А Узі показує, що в середині у нього які-то кішки, а в них яке-то гамно. І от як чоловіку далі жити, коли він про себе таке узнає? От як їм з таким внутрішнім устройством всьому міру противостоять? Хоча Росія завжди з таким набором жила і та по суті звиклась уже.